Дисклеймер. У даному відеоролику присутні матюки, дебільні пошлі жарти і т.д. Дякуємо за увагу.
Міша, сховай сішку.
Друзі, усім привіт! З вами я, Мош, це Ukraine-Alternative News. Нас знімає наш оператор Шляпа, його перший день. Отож, не це. У нас сьогодні гурт Fetal Alcohol Syndrome.
Йоу.
Здорово!
А, басист де?
Ёпта, Егор, иди сюда, бля.
Так. Так. Данило.
Привет.
Доброго дня.
Доброго.
Олег.
Міша.
Міша і Єгор. Так. Отож, хлопці, як взагалі ваші справи?
Та потихоньку живем, мучимся, ебемся, блядь. Работаем. Ну все, як у людей.
Месі.
Клас. Так, отож, перше питання, яке я б хотів вам задати. Значить, що ставило ідею вашого дебютного EP Government Impotence? Хто скаже? Давай ти.
Я б сказав би, купа вільного часу, в першу чергу. Того, що, ну, таку хуйню писати без вільного часу не виходить. І друге, жага до, скажімо так, внести щось нове у музику українську важку, тому що, ну, дуже все одноманітно, і я сподіваюся, що наша музика трошечки відрізняється від того, що є.
Українську, да.
Отож, як взагалі ваші фанати оцінили ваш дебютний EP?
Та вроде заебись, комусь понравилось, комусь ні, типу, мені похуй.
Так, тепер таке трішки спорне питання до Олега. Але ми хотіли взагалі це питання задати, коли хотіли би знімати інтерв'ю з Херсонхайт, але спитаємо зараз.
Да.
От, на твою думку, де краще грати? В ФАС, Херзаквас чи в Труйло?
Я не збираюсь відповідати на це.
Втройло, втройло.
Так, де стікер? Блядь. До речі, у нас тут цей гурман з Херзаквас, Труйло і багато чого іншого.
Добрий.
Так, отож, який взагалі ваш улюблений трек Government Impotence, якщо так подивитись?
ТЦК. Да, TCRSS ТЦК.
White Noise. TCRSS самий пиздатий трек, що в нас є.
Так, що ви ще плануєте робити після випуску EP?
Запустити мерч, запустити диски, об'їздити, ну, всю цивілізовану Україну, де слухають треш. І також плануємо писати з середини літа десь матеріал на альбом.
Так, скажіть, чи виникали взагалі якісь труднощі при записі цього EP?
Ну, труднощі завжди виникають, коли ти з чимось новим стикаєшся. Ми писались, ну, типу, вперше. Тому труднощі виникали, але що вийшло, те вийшло. Мені те, що вийшло, дуже подобається, чесно кажучи. Тому, ну, труднощі, якщо і були, то ми їх, ну, подолали без, скажімо так, якихось заминок, без якихось таких втрат по тому, щоб ми хотіли, врешті-решт, мати, скажімо так, по якості того, що ми хотіли мати.
Так, ще тоді таке питання. Скажіть, я ж правильно розумію, що Данило відповідає за усю музику?
Практично за все так.
А хто другий по...
Міша, він текста іноді пише, допомагає мені редактувати.
Скажіть, от на що у вас взагалі, от, як проходить ваш типовий день при написанні будь-якої пісні?
Та я хуй знає, блядь. В 3 часа ночі встав, блядь.
Я дивись, він приносить мені рифи.
Ну ёб твою мать, ти хулі мене перебиваєш, блядь.
Я кажу, от вокал я кладу сюди, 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 отак, от, типу, от, ну, типу, стільки то буде, скажімо так, Слогів. Ось тут, отут буде стільки слогів, потім я сідаю писати текст, або Данило мені якісь текста дає свої. І ми з цього вже щось збираємо, потім приносимо це хлопцям.
Олег накидає партії, там барабанішок.
Ця людина пише просто шикарні бластбітові проходки.
Блядь, я згоден.
Ця людина пише просто шикарні збівочки. Потім оця людина щось мутить з басом. Ну і виходить те, що виходить. Маємо те, що маємо, як казав.
Що трошки ви попустили його, мені жалко. Жалко стало.
Давай похвалим. У нього слепчики на нозі охуєнні просто.
Похвалите.
Дуру, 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 дуру.
Так, тоді таке питання.
<laughs>
Скажіть, чи є щось, що не попало на Government Impotence, якщо так дивитися?
Один трек не попав останній, бо нам не успіли його порівняти, але я його, коротше, повністю переробив. Він буде в два рази швидше, два рази пізже, коротше, два рази технічніше, блядь, і буде вже на альбомі. Трек Surrounded Habitat.
Так, тоді ще таке питання. Розкажіть, якщо це не секрет, хто займався обкладинкою даного релізу?
Коротше, Рома, він з Дніпра, чувак, зараз в Одесі живе.
Він з Одеси.
Та похуй. Коротше, він зараз в Одесі, намалював нам цю обложечку, доредактувала нам її двоюрідна сестра Вови з Оріакс, Кароліна. Ну, коротше, за обложку у нас вийшов десь косарь, в принципі, нормальна ціна. Рома ще рисував, ну, для таких гуртів, як там Херзи що-то рисував, да, лого рисував, для Ксенотрона, для Ладно, для Бірбастер рисував і ще много кому, коротше.
Отож, таке ще питання. Чи у вас повернемося трішки в минуле, ваші перші дні гурту Fetal Alcohol Syndrome. Чи були у вас якісь суперечки на перших там репетиціях, чи ви зразу зігралися і зрозуміли, що...
Ну, як сразу, ми просто з Олегом, коротше, він другий учасник, я його... Як це було взагалі? Я створив анкетку, типу, я шукаю барабанщика. Цей чувачок мені написав, сказав спочатку, ну, я думаю, я на одну-дві репи, коротше, я, наверное, не задержуся. Потім порепали, ну, коротше, зігралися. Ну, і... Та складнощів ніяких не було, разве що, ну, типу, спорів, як таких. Просто зігрувалися понемножку, потім потягувалися інші люди, уходили, приходили. Та, в принципі, складнощів з цим всім не було, як таких великих.
Так, і ще таке питання. Що ви можете порадити молодим музикантам, типу, які тільки починають свою кар'єру, наприклад, як з виступами в Теплому Лампову або в Волюмі? Що можна?
Я би сказав, що головне хоч щось робити. Типу, репайте. Просто репайте, щось пишіть. Якщо виходить хуйня, ну хай так і буде. Типу, комусь це показуйте, виступайте, не бійтесь, не соромтесь, тому що ну всі з чогось починають. Я пам'ятаю, типу, наш перший виступ, це було гірше, ніж те, що ми маємо зараз. Тому головне почати, щось робити, а далі там вже щось буде, і ви зрозумієте, типу, це ваше чи це не ваше музика. Ну, взагалі, тут, якщо, скажімо так, не намагатись, то нічого й не вийде. От, я б сказав би, така моя ключова думка щодо творчості.
Так, і тоді питання, яке ми задаємо кожному нашому гостю. Чи як ви вважаєте, чи жива ще альтернатива в нашій країні на даний момент?
Як я казав на інтерв'ю, яке я случайно попав, альтернатива не слухаю, а метал умирає.
Ну, альтернативу металу я мав на увазі.
<laughs> Ні, це просто так, спойлерок чуть-чуть. Короче, до того, що отсылочка точніше. Ні, ну, як сказати, в андеграунді живо, блядь, на популярній сцені, ну, хто там ці хуєсоси Джинджер, блядь, я не знаю. І хто там ще, блядь, ну все.
От по факту, блядь.
Ні, ну чо, блядь, переобувчиві мразі, блядь, чи хуйню якусь грають, блядь, я не знаю.
Олег, що скажеш?
Запікайте це все.
Да є похуй.
Ну, похуй, тоді
Я не знаю, що сказати. Я? Ну, я б сказав, що, ну, типу, як Данило вже сказав, типу, в андеграунді є. Треба розвивати, треба привносити щось нове, треба робити щось таке, щоб люди це чули і, скажімо так,
Що скажеш?
Полудохла якась. Хуйня.
Ну, вибач.
скажімо, я ж не договорив. Скажімо так. Що я хотів сказати?
В душе.
Скажімо так, ну, серед того усього, що є, щоб, ну, типу, скажімо так, дуже важливо робити музику, яку серед однакового тяжеляка, тут навіть, ну, звичайна людина, яка ніякого відношення до ком'юніті важкої музики не має, чула і думала: ого, оце заєбісь, оце я хочу слухати. Типу, тільки так музику можна піднімати, тому треба робити щось нове, не соромитись цього, того що, а от якщо ми граємо не так, як всі, кому це треба?
Мне пизда. Не знаю, он это выйдет, как будто ему хуёво.
Ну, воно, типу, комусь да буде треба. От моя така думка.
Отож, хлопці, дякую. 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 І дякую. Отож, з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Побачимось в наступних інтерв'ю.